Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хвилина мовчання за загиблими захисниками та захисницями. Дякую. Шановні депутати, перш ніж ми перейдемо до порядку денного нашої чергової сесії, у нас з вами є добра традиція, коли ми всіх вітаємо з днем народження. Тому від усього депутатського корпусу, від себе особисто, я хочу привітати секретаря Саф'янівської сільської ради Старожука Сергія Олексійовича. Побажати міцного здоров'я, витримки, мирного неба та перемоги. Дякую за роботу. Так, ну я ще хочу обійняти одного нашого депутата, це Олександра Михайловича. Від всього свого депутатського Корпусу ми вам бажаємо всього самого-самого найкращого. Так, Світлана Валеріївна, ви нас чуєте? Ну, вибачайте, ваші квіти у нас, тому приходьте за квітами до нас.
Ми можемо тільки
Ми вас всі вітаємо і бажаємо всього найкращого. Вона так само нас зникла.
Вона вже за квітами виїхала.
Вона поїхала за квітами.
Їхати можу передати, якраз рядышком приїжджати.
Так,
Дякую, завітаю після 12-ї. Пробачте, але праця.
Добре, приїжджайте, ваші квіти вас будуть чекати від усього нашого депутатського корпусу.
Дякую всім, дякую.
Так, шановні депутати, на порядок денний 50-ї сесії Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області 8-го скликання винесено 11 основних питань. Прошу проголосувати за порядок денний за основу. Так, дякую. Які є доповнення до порядку денного?
Є пропозиція внести до порядку денного додаткове питання, а саме про внесення змін до рішення сесії Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 22.12.22 року номер 37058 про затвердження цільової програми на 23-25 роки фінансова підтримка комунального некомерційного підприємства Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області Центральна районна лікарня.
Шановні депутати, прошу підтримати додаткове питання. Я проголосувала. Дякую. І прошу проголосувати в цілому за порядок денний з урахуванням додаткового питання. Дякую, рішення прийнято. Перше питання порядку денного про виконання бюджету Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області за січень-березень 2025 року. Інформує Стрілова Марина Миколаївна. Будь ласка, Марина Миколаївна.
Доброго дня. Доходна частина бюджету Саф'янівської сільської громади за перший квартал 2025 року виконана у сумі 113 мільйонів 789 тисяч. До загального фонду бюджету надійшло 110 мільйонів 367 тисяч, до спеціального 3 мільйони 422 тисячі. Виконання власних надходжень загального фонду склало 51 мільйон 637 тисяч або 103% від плану кварталу. Додатково сільський бюджет отримав 1 мільйон 563 тисячі. Усі дотації та субвенції з державного та обласного бюджету надходили своєчасно та в повному обсязі від плану. У тому числі отримано освітні субвенції 33 мільйони 913 тисяч, базової дотації 19 мільйонів 396 тисяч, субвенції на доплати педагогічним працівникам 3 мільйони 495 тисяч, субвенції Суворовського селищного бюджету 922 тисячі. Податок з доходу з фізичних осіб надійшов в сумі 19 мільйонів 662 тисячі. Виконання плану першого кварталу 108%.
Додатково надійшло 1 мільйон 420 тисяч. Плата за землю надійшла в сумі 14 мільйонів 380 тисяч. Виконання плану місяця 113%. Єдиний податок виконано у сумі 11 мільйонів 705 тисяч або 86% від плану кварталу. Крім того, отримано акцизного податку 3 мільйони 495 тисяч, податку на нерухоме майно, відмінно від земельної ділянки, 1 мільйон 76 тисяч, інших податків та зборів 1 мільйон 319 тисяч. Виконання видаткової частини бюджету за перший квартал склало 113 мільйонів 800 тисяч. У тому числі витрати загального фонду 108 мільйонів 668 тисяч або 24% від річних призначень. Витрати спеціального фонду 5 мільйонів 132 тисячі або 16% до річного плану. Видатки на освіту по загальному фонду за перший квартал склали 70 мільйонів 446 тисяч. На утримання органів місцевого самоврядування витрачено 17 мільйонів 330 тисяч. Видатки на культуру склали 4 мільйони 793 тисячі. На охорону здоров'я 3 мільйони 38 тисяч. На жилищно-комунальне господарство 3 мільйони 216. Соціальний захист та соціальне забезпечення 2 мільйони 945 тисяч. На фізкультуру та спорт 2 мільйони 797 тисяч. На утримання місцевої пожежної охорони 900 тисяч. Кредиторська заборгованість на 1 квітня складає 459 тисяч.
Дякую. Шановні депутати, є питання до Марини Миколаївни? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. До нас доєднався ще Сергій Петрович, ще один депутат. Дякую. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 19 грудня 2024 року номер 6171 про бюджет Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 2025 рік. Будь ласка, Марина Миколаївна.
Дохідна та видаткова частина бюджету збільшується на 6 мільйонів 222 тисячі. За рахунок дотації з державного бюджету на надання компенсації закладам комунальної форми власності за листопад 2024 року за розміщення тимчасово переміщених осіб 123 тисячі. Субвенції з державного бюджету на реалізацію проєкту «Активні парки локації здорової України» 79 тисяч. Перевиконання доходної частини бюджету 6 мільйонів 20 тисяч. У тому числі на програму «Милосердя у дії» 880 тисяч, програму пільгового проїзду 150 тисяч, Центральній районній лікарні на створення банку крові 790 тисяч, резервний фонд 2 мільйони 450 тисяч, Придбання матеріалів для благоустрія 600 тисяч, розчистка сміттєзвалищ 300 тисяч, придбання гостоварів по установам культури 50 тисяч. Субвенція управління економія по природному газу у сумі 186 тисяч направляється на оплату електронних растрових карт та топографа геодезичних робіт по встановленню меж Саф'янівської громади.
Дякую, Марина Миколаївна. Шановні депутати, є питання до Марини Миколаївни? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії Саф'янівської сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 6160 про затвердження кошторису видатків на утримання апарату Саф'янівської сільської ради та її виконавчих органів на 2025 рік. Будь ласка, Марина Миколаївна.
Кошторис на утримання апарату зменшується на 186 тисяч по природному газу за рахунок економії.
Дякую. Є питання до Марини Миколаївни? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до комплексної місцевої програми сприяння розвитку безпеки оборони Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області 2024-2025 роки. Інформує Григорій Олег Григорович. Є питання до Олега Григоровича? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до програми розвитку земельних відносин, раціонального використання та охорони земель на території Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за 2024-2025 роки, затверджено рішенням від 20 грудня 2023 року номер 4969. Інформує Чумаченко Костянтин Володимирович. Є питання до Костянтина Володимировича? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про передачу Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області в оперативне управління матеріальних цінностей відділу культури, молоді, туризму та спорту Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Інформує Щука Ганна Євгенівна. Є питання до Ганни Євгенівни? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про передачу будівлі громадського призначення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Багате, вулиця Центральна, 2Б, в оперативне управління відділу культури, молоді, туризму та спорту Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Інформує Ганна Євгенівна Щука. Є питання? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про передачу будівлі громадського призначення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Кам'янка, вулиця Центральна, 96, в оперативне управління відділу культури, молоді, туризму та спорту Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Інформує Щука Ганна Єхімівна. Є питання? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про передачу будівлі громадського призначення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Озерне, вулиця Баліки Івана, 43А, в оперативне управління відділу культури, молоді, туризму та спорту Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Інформує Щука Ганна Юхімівна. Є питання? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Так, щось Віктор Михайлович.
Зображення.
Є. Дякую. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області з державної власності зі сфери управління ДСНС з балансу 3 ДПРЗ Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області пожежний автомобіль марки ЗІЛ, виготовлений шасі, номер шасі 148042, інформує Чебан Олександр Миколайович. Є питання? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 22 грудня 2022 року номер 3705 про затвердження цільової програми на 2023-2025 роки фінансова підтримка комунального некомерційного підприємства Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області Центральна районна лікарня. Інформує Садковський Олег Володимирович. Є питання до Олега Володимировича? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
Она успела.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення земельне питання. Будь ласка, Костянтин Володимирович, слухаємо вас.
Доброго дня.
Шановні депутати, перш ніж ми дамо слово Костянтину Володимировичу, прошу підтримати. Як завжди, ми з вами голосуємо по блокам за основу, а потім за всі земельні питання в цілому. Прошу підтримати.
24.
Дякую. Будь ласка, Костянтин.
Конфлікту там обирали.
Ви скажете потім, в якому розділі. Добре? Ще раз хочу всім нагадати, будьте уважні по блокам, коли Костянтин Володимирович буде зачитувати блоки, дивіться уважно всі земельні питання. І якщо є у кого конфлікт інтересів, прошу про це наголосити для того, щоб ми додали до протоколу. Дякую. Костянтин Володимирович, перший блок.
Перший блок – загальні земельні ділянки Саф'янівської територіальної громади. Ми продовжуємо роботу щодо оформлення земельних ділянок під нерухомим майном, що знаходиться у власності нашої громади. Продовжуємо роботу щодо наповнення бюджету громади шляхом передачі земельних ділянок сільськогосподарського призначення, право оренди на земельних торгах, аукціонах та ті земельні ділянки, що ми вже сформували під об'єктами нерухомого майна нашої громади, передаємо у постійне користування підрозділам Саф'янівської сільської ради.
Дякую, шановні депутати. Які є питання по першому блоці? Прошу підтримати перший блок за основу.
24.
Дякую, будь ласка, другий блок.
Другий блок – внесення змін до договорів оренди або розірвання договорів оренди. Тут у нас одне питання про припинення дії договору оренди по фермерському господарству Ніколенко, Бровлівський старостинський округ.
Дякую. Є питання по другому блоці? Прошу за основу проголосувати за другий блок.
24.
Дякую, Костянтин Володимирович. Наступний блок.
Третій блок – затвердження або відмова в затвердженні документації землеустрою, передача земельних ділянок у власність або оренду фізичним особам. Нагадую, що під час військового стану ми можемо передавати земельні ділянки у власність або користування виключно там, де є об'єкти нерухомого майна, земельні частки паї під городництвом та для сінокосіння.
Дякую, шановні депутати. Ще раз наголошую про конфлікт інтересів. Якщо немає, то за основу прошу за третій блок проголосувати.
24.
Дякую. Наступний четвертий.
Четвертий блок – це затвердження документації землеустрою, передача у власність або користування юридичним особам. У нас тут одне питання – передача в оренду акціонерному товариству ДТЕК Одеські електромережі земельної ділянки під стовбами у Бросі.
Дякую, шановні депутати. Є питання по четвертому блоці? Прошу проголосувати за основу за четвертий блок.
24.
Дякую. Наступний п'ятий.
П'ятий – це надання дозволів або відмова наданні дозволів на розроблення документації землеустрою фізичним особам. Знову ж таки, виключно земельні частки паї, земельні ділянки, на яких знаходяться об'єкти нерухомого майна, що знаходяться у власності громадян, або сінокосіння, або городництво.
Дякую. Є по п'ятому блоці питання? Прошу за основу проголосувати за п'ятий блок.
24.
Дякую. Останній шостий.
Шостий блок – це надання дозволів або відмова наданні дозволів на розроблення документації землеустрою юридичним особам. До нас звернулося ТОВ «Овідвід Холдинг», ми їм передавали земельну ділянку, просять дати дозвіл на поділ цієї земельної ділянки. Звернувся ТОВ «Ізмаїл Агролідер» з запитанням щодо передачі земельної ділянки, що знаходиться у них в оренді, в суборенду, наш дозвіл, а також ТОВ «Ізмаїл Агролідер» згоду на закладання багаторічних насаджень на земельні ділянки, що знаходяться у них в оренді. А також
Дякую, шановні депутати. Є питання по шостому блоці? Прошу проголосувати за основу за шостий блок.
24.
Дякую. Прошу проголосувати в цілому за всі земельні питання, всі шість блоків.
24.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Шановні депутати, перш ніж я закінчу сесію сьогоднішню 10, я хочу ще раз сказати щирі слова подяки всім, хто допомагає нашим захисникам та захисницям. Ви знаєте, що пару днів тому ми черговий РЕБ було закуплено для 88 десантно-штурмової бригади, було передано. Приїжджали наші керівники закладів загальної середньої освіти. Я також хочу сказати щирі слова подяки дошкільної освіті, тому що дошкільна освіта також доєднувалася. І зараз у нас є автівка на ремонті 137-ї бригади, саме за рахунок коштів наших дошкільнят буде відремонтовано це авто. А також я хочу вам сказати щирі слова подяки за те, що не тільки коли ми збираємо якісь смаколики або проводимо благодійні ярмарки, а за те, що ми постійно і щодня ми допомагаємо нашим захисникам. Наша громада допомагала, допомагає і буде допомагати стільки, скільки це буде потрібно для того, щоб наблизити нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім. Мира та перемоги. Так, я